Щирі вітання всім телеглядачам. В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю» і це телеканал «Вінниччина». Сьогодні до студії ми запросили речника Служби безпеки України у Вінницькій області Дениса Закаблука. Пане Денисе, я вас вітаю щиро.
Бажаю здоров'я.
З самого початку війни, з першого дня, служба виконує певні обов'язки. І, звісно, це коло і відповідальність підвищилась, і коло цих обов'язків розширилось. Як змінилась за два роки діяльність служби і які основні акценти зараз, коли в країні триває повномасштабна війна?
Дякую за таке масштабне і цілком зрозуміле питання. Служба дійсно оновила ряд своїх завдань, оновила підходи до їх виконання, і ми продовжуємо нести службу на більшості ділянок нашого життєдіяльності, точніше, життєдіяльності держави, які ми забезпечуємо, і на лінії зіткнення, і в тилових містах, в областях. Служба виконує контррозвідувальні завдання, оперативно-бойові, тобто в широкий спектр діяльності. На жаль, або на краще, ми про більшість можемо сказати пізніше, після досягнення, отримання, одержання, завоювання нашої перемоги, звичайно. Але проте, поки ми інформуємо громадськість лише про ті аспекти діяльності, які заслуговують на увагу і про які маємо, маємо дозвіл слідчого і можемо можливість сказати. Маємо.
У вас якраз така робота, що справа і любить тишу, що не про все можна говорити.
Так.
І ви згадали про те, що ваші працівники, працівники служби ес бе у несуть свою роботу і на першій лінії. Чи є ті, хто справді на передовій? Що вони роблять там, чим займаються? Зі зброєю чи працюють, знову ж таки, викриваючи злочинців, прихильників руського міра?
Звичайно, рід діяльності на лінії, на лінії зіткнення – це переважно бойовий. І ми на своїх соцмережах, на своїй сторінці ми публікуємо кадри знищення бойової ворожої техніки нашими спецпризначенцями, які зброєю в руках, з дронами на керуванні знищують окупаційні війська. Проте не всі Мешканці, не цивільні, виїхали з тих населених пунктів, поруч з якими ведуться активні бойові дії. І серед, на жаль, серед цих мешканців все ще є прихильники руського міра і ті люди, які схильні більше підтримувати не українську державу, а ворога. І боротьба з викриття цих діячів, які коригують вогонь ворожої артилерії або наводять ракети на місця угрупування наших військ, сил оборони, ведеться нашими контррозвідниками. Ось два основних аспекти.
І я навіть не знаю, що складніше, чи керувати дронами і знищувати ворога, чи от знаходити тих, хто замаскований, хто вочевидь не кричить про те, що він є прихильником ворога, про тих, хто ось справді робить те, робить злочин, власне, проти своєї держави.
Так? Це переважно, я приб'ю, вибачте, це, це є злочин, це державна зрада, і такі громадяни дійсно не виділяються на фоні, ну, всіх нас, інших.
Так, будь ласка.
Це або продавці в продуктових магазинах, які спеціально влаштовуються на ці посади, в ці місця, де є скупчення або наших військ, або є маршрути руху, і вже там звідти мають можливість отримати інформацію і передавати її на сторону ворога.
Угу. Чи складно виявляти таких людей і, можливо, за якими ознаками, або, можливо, ви можете назвати вже історії такі кричущі виявлення от саме таких зрадників?
Можливо, краще тоді вже повернутися чи локалізуватись до Вінницької області. В минулому році було кілька, на жаль, яскравих прикладів подібної діяльності в, в одному з районів у Жмеринці і у Вінниці, коли цілком адекватні громадяни, мешканці нашої області йшли на угоду з ворожими спецслужбами і для них збирали інформацію. І вони не думали, що їх викриють, вони були впевнені, що за ними ледь там гвинтокрил не пришлють для їх евакуації і для їх врятування в разі провалу.
Ніхто не збирається рятувати.
Ну, по-перше, ніхто збирається рятувати. По-друге, ми працюємо задля викриття таких фактів і для викриття таких громадян. Про те, що це просто чи ні, то, звичайно, не просто. Це треба не голку в стозі сіна шукати, а набагато більше робити інформації, сотнями разів перевіряючи одні й ті самі факти, поки зрозуміти, в якому напрямку потрібно чітко рухатись.
Якщо говорити про статистику, то прикладом за минулий рік, або принаймні я знаю, що багато таких історій, і це відбувається регулярно, і ми навіть в ефірі свого телеканалу повідомляємо про те, що ось викрили, знешкодили Там справа направлена до суду, чи є вже навіть вироки. А наскільки багато виявляєте і якою є статистика, оця страшна, неприємна статистика для України і для Вінницької області, зокрема, тому що мені, як на мене, здається, ну все ж очевидно, все зрозуміло, хто ворог. Що змушує людей? В мене таке питання, але про це я <laughs> запитаю вас пізніше, поки що про статистику.
Цифри викритих злочинів у сфері національної безпеки, за той сектор, про який ми говоримо, про який, про який ми відповідаємо. Це державна зрада, стаття сто дванадцять Кримінального кодексу, колабораційна діяльність сто дванадцять значком один, невизнання правомірної російської агресії чотири тридцять шість значком два. Це переважно ці, ці статті, по яким більшість було підозр і матеріалів скеровано до суду. То ця кількість цих людей за двадцять третій рік складає сто сім осіб, здається, то більше ста.
Це вінничан, мешканці Вінницької області.
Так, так. Ну, звичайно, що ми не, ну, сюди потрапляють і інші громадяни, яких ми умовно виявляємо на лінії зіткнення, тобто вони не є мешканцями Вінницької області, проте цією справою займаються слідчі управління ес бе у Вінницької області.
Угу.
Тому кількість ця, можливо, не вся вінничани, але половина, то можемо.
Угу. Я не знаю, чи зможете ви дати відповідь на це запитання, чи, можливо, це є таємницею, але чи є серед них, ну, зрозуміло, що є ті, хто просто спокусився на щось, на гроші, звісно, а чи є серед них ті, хто багато років тому назад з певною метою був поселений в Вінницю, з якими працювали, як то кажуть, сплячі агенти, які саме зараз почали активну свою діяльність проти України?
Таких випадків було кілька в минулому році. Це переважно вже колишні радянські військові, пенсіонери.
Офіцери?
Да, да, ну, звичайно, да, які ще потрапили на гачок до спецслужб тодішнього Радянського Союзу, а потім Росії ще в, за часів там, тридцяти-сорокарічної давнини.
Офіцери? Угу.
І вже після початку повномасштабного вторгнення до них виходили на зв'язок, запропонували їм надавати послуги, на що вони погодилися під різними ідеями, там, відновлення ес ер ес ер умовного, чи...
Тобто є і ідейні, так?
Звичайно.
Ті, хто бачить майбутнє України, хто не вважає Україну своєю, напевно, державою і мріє про інше, про відновлення Совєтського Союзу.
Ті ж, да, ті ж міри про інше, да, і, да, і вважає нас, ну, от те, те, що ми все сприймаємо неправильно, що ми йдемо не, не тим шляхом, а вони знають краще, як, як нам має, має бути.
Скільки я чую, от те, що надають якісь дані, розвіддані е, за кошти, то це зовсім якісь малі, смішні кошти. Що змушує людей, ну, можливо, там десь і фігурують інші великі суми, але те, що я чула, це ну, досить такі малі, це кілька тисяч, десять тисяч, сто, двісті доларів, ну це ж дрібні кошти. Що змушує людей продавати свою батьківщину за копійки?
Ні, ну, питання психологічної мотивації злочинця – це вже, можливо, інша сфера діяльності відповідає.
Угу.
Але факт,
Ну, ви ж питання їм, напевно, ставите такі.
факт отримання коштів присутній, ці факти документуються, але, як ви зазначили, що дійсно це суми не перевищують там кількох десятків, ну, там, тисяч гривень, тобто це там, на пальцях двох рук можна порахувати ці суми.
Угу.
І вона не є основною. Тобто це як, як бонус. Ну, тобто, якщо у вас є можливість, от вони спілкуються з, з куратором, то там скиньте мені там якусь там суму. Але це не є принципово, ну, не є першо основним, за, за що вони погоджуються на співпрацю з ворожими спецслужбами.
Угу. Тобто дуже багато мотивацій у людей є, те, що їх змушує. А чи є такі, хто приходить і каже, слухайте, тут до мене під'їжджають, хочуть, щоб я давав розвіддані, але я не хочу працювати проти України, я от вас хочу повідомити. Не знаю, можливо, це знову ж таки таємниця, але чи є такі випадки?
Е,
Можливо, ви знаєте, не будемо називати в Вінницькій області взагалі, чи є такі свідомі люди, які от потрапили в якусь ситуацію, і вони свідомо хочуть, не хочуть працювати проти України?
е, без свідомості, без патріотичних і проукраїнські державницьки налаштованих людей, звичайно, нам було б важче і не було б такої успішної кількості реалізованих спецоперацій. Тому всі громадяни, які звертаються до нас з такою інформацією, що до них є ворожі підходи чи вербувальні, чи вони потрапляли в якісь компрометуючі ситуації на кордоні або за межами України, або вони мають інформацію, так, або, або через родичів, або через якісь там компрометуючі факти, які вони потрапляли раніше ситуації, або ті люди, які звертаються з інформацією про осіб, які викликають підозру в оточенні промислових об'єктів критичної інфраструктури або в оточенні військових об'єктів, то всі, вся ця інформація, яка до нас стікається, яку ми обробляємо, вона завжди підлягає ретельній стовідсотковій перевірці, вона перевіряється на вимогах анонімності.
І їх хотіли взяти на гачок.
Людина, яка вступає з нами в діалог, в контакт, завжди відчуває підтримку і що її, що вона є захищеною з боку держави в рамках того, що вона надає. Звичайно, якщо ця інформація є правдивою, а не є е,
Угу. Брехливою, викривною, дезінформацією.
так, да, викривленою.
Ну і, і, напевно, тут варто підкреслити, можливо, нас слухають, що все-таки це важлива інформація і важливо зробити саме такий крок. І держава завжди захистить, і завжди зрозуміє і підтримає в будь-яких випадках. Мені так здається, так має бути, <laughs> зрештою.
Так, так,
Яке покарання очікує на тих, хто зраджує країну? Які вже є реальні судові вироки, яким є це покарання за зраду, за надання інформації ворогу?
е, Найбільш підходить під ваш опис це стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України, це державна зрада. Переважно зараз кваліфікуються ці дії за частиною другою, оскільки у нас діє режим, правовий режим воєнного стану покарання від п'ятнадцяти, точніше, воно, воно звучить так, п'ятнадцять років або довічно. Суд приймає, умовно, два, два рішення. І такі факти за злочини, вчинені в двадцять другому році, вже за, вже є, вже є вироки суду. Е, от, от цей же молодий, да, можна сказати, молодий, молода людина, якого викрито було влітку минулого року, в суду, судом першої інстанції він отримав п'ятнадцять років, зараз триває апеляція, або, до речі, вже апеляцій, рішення апеляційної інстанції вже було, який підтвердив рішення першої інстанції п'ятнадцять років за державну зраду. За колабораційну діяльність дещо легше покарання, слабше.
До п'яти
Ні, там від п'яти до п'ятнадцяти також. Ну, мабуть, але та немає довічного. За поширення інформації злочинного змісту про невизнання військової агресії Російської Федерації або за глорифікацію дій окупантів в інтернеті, в соцмережах, то це стаття чотириста шістдесят два, то там санкція до п'яти років позбавлення волі. І маємо також вироки, да, по, по цій статті.
приклади, так? Це, це молоді люди? Чи різного віку?
Вік різний, немає чіткого там гендерного чи вікового цензу по цим статтям, але є факти, що люди старші за нас з вами, які вміло користуються комп'ютерною технікою, гаджетами, да, обходячи блокування для російських соцмереж, які заборонені в Україні.
Гаджетами? І можуть передавати інформацію. От, напевне, окрему увагу потрібно приділити ворожому впливу на державну безпеку через діяльність О М П Ц Московської, Московського патріархату. Це дуже таке складне питання для українців, для вінничан, тому що у нас на території Вінниччини достатньо багато ще збереглось церков, приходів саме Московського патріархату. Є певні суперечки, є певне нерозуміння, але і є чіткі приклади викриття тих священних служителів, тих кліриків, тих людей, які, здавалося, мали би нести добро, правду, але вони сіють розбрат і працюють проти держави України, хоча живуть все життя тут. І це досить такі відомі на Вінниччині клірики, які вже викриті, які вже отримали покарання. Наскільки ось ця ситуація є широко поширеною, наскільки ви працюєте в цьому напрямку ретельно, тому що ну, це складне запитання, тому що це задіює багато людей, приходів, прихожан, віруючих і так далі.
Так, це середовище дуже чутливе до втручання. І чергово наголошую, що Служба безпеки не надає пріоритету жодному з віросповідань чи називає якусь з релігій, чи підвидів, чи піднапрямків злочинною. Однак на підставі тих прикладів, які ми маємо протягом років війни, що саме е, священнослужителі чи прихожани У П Ц М П є е, наводчиками е, ракет або е, державними зрадниками. Е, вони зберігають в себе на територіях е, релігійних споруд протизаконні антиукраїнські якісь матеріали, приховують людей або зброю. Тобто ці факти задокументовані, і про це у нас на сайті, в соцмережах є багато інформації деталізованої.
Ну, от самі яскравіші приклади із останніх операцій, хто був викритий.
Про Вінницьку область, якщо опять повернутися, то в минулому році от вже є вирок, в минулому році отримав митрополит однієї з єпархій Вінницької області за вчинення ряду злочинів, там три статті йому інкримінувалось, і він отримав вирок п'ять років позбавлення волі.
Так, Вінницька область, звісно. Це багато чи мало за зраду?
Державна зрада тут не інкримінувалась. Розумієте, ми ж не діємо в спосіб, не передбачений законом або на власний розсуд.
Але це лише це тільки закон, так?
Так, це процедура передбачена Кримінальним кодексом, Кримінально-процесуальним кодексом. Процесуальне керівництво і нагляд за законністю здійснюється органом прокуратури. Рішення приймає суд. Тобто кожен доказ, кожен документ, який пред'являється фігуранту, він має бути вичитаний і кристально, кришталево чистий в рамках закону.
Це має бути навіть не один доказ, а, напевно, низка доказів, задокументованих.
Це низка доказів, да, незалежних експертиз, допитів. Це стоси документів, стоси паперів.
Оті люди, ті священнослужителі, яких вже викрили, які мали літературу, які в своїх проповідях закликали там до, до різних речей, до чого вони закладають шанувати, розуміти, молитися за ворогів. А коли їх викрили, вони розуміють, що вони роблять, що вони робили не так, що вони зрадили Україну, що вони діяли проти України. Чи вони не визнають своєї провини?
Ну, на прикладі іншого ми маємо, на жаль, ще один факт викритого зловмисника у цій сфері в Вінницькій області. Це настоятель храму також У П Ц М П на Вінниччині, який переховувався від слідства, проте був розшуканий з правоохоронцями на території іншої області. Він також отримав вирок, проте з огляду на його дієву співпрацю зі слідством, То вирок судом був визначений два роки позбавлення волі.
Що знаходять або якою є ця література? Тому що знаю, що багато вилучають літератури, яку роздають прихожанам, ну і що там, які основні тези?
Ці тези цілком збігаються з наративами, з лозунгами російської пропаганди, яку, які, я думаю, вже всі, хто в курсі подій, які у нас відбуваються останні десять років, вже знають, розуміють. З перших фраз розуміють, що це неправда, що це не, не є логічною або виваженою інформацією, а це є вкид чи брехня. Тому е, такий контент, якщо ми і публікуємо з скріншотів е, фігурантів, то ми його маркуємо як або як заборонений контент, або як цензура, тому зараз їх називати е, дуже складно підбрати слова. Однак це переважно невизнання війни як, як війна, що це начебто триває спеціальна операція, що окупаційні війська приходять як начебто освободителі, які мають звільнити український народ від в лапках бендерівців, нацистів і дійсно допомогти цьому страждальному люду там, жити в мирі. Ну, тут, якщо в двох словах, то отака.
То ось так коротко.
Да, вони, вони переважно показують, опять же, я все кажу в лапках, подвиги е, російських військовослужбовців і навпаки, що наші е, воїни З С У чинять якісь злочини або начебто е, знущаються, або щось роблять негативне з мирним населенням.
Угу. Ще одна категорія таких людей, які працюють проти України і з якими, на яких ес бе у особливо пильно придивляється, це колишні відомі посадовці українські, які мали свого часу авторитет, вплив на людей. Як тут, як з ними працюють і чи є реальні приклади викриття ось таких, таких посадовців, які працюють проти України, і як вони це роблять? Вони ж навчені, вони вже розумні, вони знають, як робити це делікатно і тонко працюючи із громадами, із людьми.
Е, так, в якості прикладів можна згадати минулорічну справу Дмитра Табачника, який, діяльність якого на шкоду України задокументована, йому повідомлено про підозру в державній зраді. Були встановлені його зв'язки з російськими спецслужбами. Його вплив наразі на діяльність окупаційних адміністрацій в Криму та на окупованих територіях Запорізької області також встановлений. Тобто людина з досвідом, і широким колом зв'язків використовує його не на користь України, а навпаки проти нас. Плюс сюди можна зазначити справу колишнього очільника поліції в Вінницькій області, діяльність якого також задокументована разом з Шарієм, які...
Так, ну це досить відома на Вінниччині людина, досить неоднозначна фігура, про яку йшлося ще тоді, коли він працював на Вінниччині, і була до нього певна недовіра в певного кола людей, але нічого тоді зробити не могли.
Так. Але
На щастя, зараз уже
а зараз проявилось.
ну, якісь будуть, зрозуміло, що тільки заочно можливо, так, якісь рішення
Так, на сьогоднішній день рішення, судові рішення приймаються в спеціальному порядку, однак наші фахівці вживають всіх заходів, щоб покарання отримав кожен злочинець, кожен державний зрадник.
без терміну давності.
Так, і воно не має терміну давності, так, і воно буде все одно неминуче.
Звісно, про роботу служби можна судити по тому, скільки, зрештою, кримінальних, скільки викриттів і скільки кримінальних вироків. За двадцять другий — двадцять третій рік є сорок вісім вироків суду у кримінальних провадженнях, які розслідувались саме службою ес бе у. Цього року скільки вже знаходиться ще на стадії розслідування?
Е, ну, ми говоримо про кілька сотень справ, які розслідуються слідчими управління. Вже протягом січня, початку лютого було повідомлено більше десяти особам про підозру в вчиненні злочинів в сфері державної безпеки, які розслідують наші слідчі. Це переважно або інтернет-агітатори, які підтримували політику Кремля, або е, рупори Кремля, які діють за меж краї... нашої країни. Приміром, актор бандитського Петербурга, який
Пєвцов, який активно пропагує.
Пєвцов, так, який, який активно пропагує, який агітує, пропагує війну проти України за ведення агресивних дій стосовно нашої України. Ця особа також отримала підозру від органів держбезпеки.
За кожною справою, от здається, викрити там людину, яка передає інформацію, або, як ви сказали, страшну річ, навідники ракет, в тому числі і на Вінниччину. Я не уявляю, ким треба бути, щоб наводити ракету на своїх же людей, односельців, тих, які живуть на твоїй землі, знати, що це чиясь смерть, зрештою, це руйнування. Скільки часу потрібно, щоб ось від початку, від першого там дзвіночка довести цю справу до логічного завершення? Я, я розумію, що це буває по-різному, але для того, щоб це були беззаперечні докази, щоб можна було цю людину притягнути до суду. Як це буває? Можливо, наведіть із прикладу. Можна там умовно за місяць, а можна роками відстежувати і працювати, щоб ця людина отримала покарання.
Так, як ви сказали, що можна роками, але у нас немає стільки часу роками чекати.
Зараз це швидко, так?
Ми маємо робити це швидше, проте з безумовним дотриманням всіх норм законів. Цей час займає, ну, тут я би і не образити роботу фахівців, бо вони витрачають на це і день, і вночі, і ввечері, і вихідні дні. Однак більше складно знайти шпигуна, перевірити там сто напрямків, сто повідомлень про те, що тут щось трапляється, от хай в цьому районі або стосовно цієї особи, ніж потім вже процесуально його оформлювати. Тобто спочатку знайти, зрозуміти, що ми правильно в напрямку працюємо, і від моменту затримання, фізичного затримання особи, оголошення її по підозру, до вироку суду, це вже більш зрозумілий термін. Ось про ці сроки ми можемо говорити, це займає вже кілька місяців. Тобто з моменту затримання, якщо провадження закінчується, сроки закінчуються, всі дії виваш-, завершені, то підозрюваний а потім обвинувачений ознайомлюється з матеріалами провадження разом з адвокатом, і матеріали передаються до суду, де триває досудовий, де, де триває судовий розгляд.
Тобто це тривалий час, але беззаперечно покарання обов'язково буде до тих, хто порушує закон України, хто працює проти України. Ми можемо говорити ще довго, є ще багато питань в, від мене, це і про збереження зброї, яка неофіційно, яка антизаконно, про якісь схрони зброї, про дезінформацію, як вона використовується проти України, як вона працює у Вінницькій області. Але я сподіваюся, що ми зустрінемося з вами обов'язково наступного разу. А поки що щиро дякую за не, не, непроста розмова, тому що не все можна говорити, не про все можна прямо сказати, але, напевно, у вас є зараз можливість звернутися до тих громадян, до мешканців Вінниці, кожен з яких може допомогти викрити ось такого злочинця. Ну, напевно, на що треба звернути увагу? За якими ознаками, ну, <laughs> щоб не було масових дзвінків, що мій сусід щось там неправильно сказав, але все одно є ж якісь, якісь ознаки або якісь дзвіночки, за якими можна, на що можна звернути увагу, скажімо так.
Громадяни України, мешканці Вінницької області, якщо ви стали свідком якоїсь незвичної або невиправданої активності в районі розташування військових об'єктів чи в місцях розташування особового складу наших сил оборони, або ж в оточенні чи на об'єктах критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність нашої області, або у вас стала, ви отримали інформацію чітко, яка вказує на державну зраду або на е, те, що, на вашу думку, є злочином, то ви з цією інформацією на умовах анонімності е, можете звернутися до нас. Наші контакти вказані у нас на соцмережах. Ви можете там знизу представити афішку з нашими даними. Е, Вся інформація буде ретельно перевірена і впевнений, якщо вона є правдивою і є е, тією, що заслуговує на, на, на подальшу перевірку, то, звичайно, цей напрям буде відпрацьовано е, і задля забезпечення нашої безпеки.
Так, чужі, які ходять десь біля цих об'єктів, риторика антиукраїнська, все це насторожує і все це потребує уваги. Тому кожне наше от таке повідомлення може допомогти виявити злочинців, і виявити зрадників, і виявити тих, хто наводить, як ви сказали, ракети, в тому числі на Вінниччину. Я вам щиро дякую, пане Денисе, за нашу розмову.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що в студії був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Будьте пильні, будьте в безпеці, бережіть себе і до наступних зустрічей. Це була програма «Актуальне інтерв'ю».